На чому краще їздити?
На велосипеді.
А чому так?
Бо тому що, якщо будеш на машині, як стає дим впливає у вени, у груди. І тоді отравлюється людина.
А чому ж люди їздять на машинах, на маршрутках?
Щоб було швидше кудись доїхати.
Але це ж не корисно, забруднюється ж атмосфера, люди отруються. А чому ж ми такі нерозумні їздимо на машинах?
Бо тому що ми не постійно на велосипедах їздимо. Нам треба і на машинах їздити.
А ти вмієш їздити на велосипеді?
Мій
Це складно чи тобі навпаки подобається?
подобається.
А чому подобається?
Бо тому що це легко їздити і швидко, і дуже весело.
А чому весело?
Бо тому що швидко і гуляєш.
А якось, не знаю, дивися, тренуються якісь твої там м'язи, не знаю, ти стаєш так, ну як зарядку робиш, так само і на велосипеді, да?
Да.
Коли ти частенько їздиш, то ти стаєш такою сильнішою.
Да.
А ти вже цієї весни вже їздила на велосипеді чи ще?
Я їздила на двохколісному.
Не падаєш? А куди ти їздиш уже на велосипеді?
До груші. У нас є гриша, я туди їжджу.
На роликах і на велику.
А чому так?
Бо на роликах можна швидкіше, а на велику можна дуже швидко розганятися.
А ти на чому вмієш їздити?
На велику, на самокаті і на роликах,
А на чому найбільше тобі подобається?
на великі. І ще на роликах. Бо на роликах є ночі вони світяться.
А на велосипеді складно крутити педалі? Це важко чи ні? Ножки втомлюються?
Мені складно. А на роликах не складно.
На чому краще їздити?
На велосипеді.
А чому так?
Тому що велосипед не випускає гази отруйні.
А чому ж люди їздять на машинах і на автобусах? Ну, більшість людей так.
Ну, тому що на машинах і на автобусах швидше.
А ти на чому їздиш?
А на таксі у нас була аварія, то машина розбилась.
А так то на авто їздили, так? Да?
Угу.
Ясно. А в тебе велосипед є?
Є.
Вмієш кататися?
Угу.
Ну, то тобі подобається їздити на велосипеді, чи все-таки краще їздити на машині?
Ну, я сама не знаю, на чому краще. Ну, краще на велосипеді. Чуть-чуть.